Виховувати любов до батьківщини потрібно змалечку, і це добре відомо майбутнім вчителям, вихователям, а поки що студентам Жовтоводського педагогічного училища. Днями в стінах навчального закладу завершився фестиваль патріотичного виховання «Я славлю свій рідний край». Енергійні студенти на власному прикладі показали, як повинні любити та шанувати рідну землю справжні українці. Протягом кількох місяців молодь та педагоги училища провели велику пошуково-дослідницьку роботу. Вивчали історію та етнографію рідного міста та околиць, знайомились зі звичаями, традиціями та культурними надбаннями нашої місцевості і досліджували власний родовід.
Сьогодні у нас доволі такий широкомасштабний проект, присвячений національно-патріотичному вихованню «Я славлю свій рідний край». Ідея створення цього проекту виникла у студентського самоврядування ще у жовтні минулого року. І саме студенти, вони запропонували і розробили такий план заходу, визначили активні групи, які займалися тими справами, які їм цікаво. І ось ці справи, якими вони займалися, вони поєднували студентів. Тобто одні групи вивчали рідні е, місцевості, які історичне становлення місць, країв, інші вивчали родові дерева своїх батьків, своєї родини, педагогічні династії, в нас їх сягають до п'ятого покоління педагогічні династії. Інші вивчали страви, які готують їхні мами, вивчали історичне коріння іноземних відомих акторів. І це було таким, скажімо, кроком до розкриття талантів студентів, оскільки кожен студент, він унікальний, і ось саме завдяки цьому проєкту вони розкривали свої таланти, звісно, з допомогою наших педагогічних працівників.
Масштабний проєкт завершився святом, на яке було запрошено гостей з усього міста. В училищі зібрались випускники минулих років, педагогічні династії, сьогоднішні студенти і просто усі бажаючі. На гостей чекало багато цікавого – майстер-класи, виставки студентських робіт у народному стилі. А вміють майбутні педагоги багато, як ми вже переконались.
Сьогодні в нас проходила велика кількість уже такого підсумкового етапу цього проекту «Я славлю свій край», і студенти пропонували майстер-класи, виставки різноманітні, пропонували майстер-клас декоративно-прикладного мистецтва з лозоплетіння і майстер-клас петриківського розпису. І наші студенти, виходячи і закінчуючи наш навчальний заклад Жовтоводське педагогічне училище, Отримують такі спеціальності, як вчитель початкових класів, вчитель іноземної мови, організатор позаурочної діяльності, вихователь в дошкільному навчальному закладі, організатор фізичного виховання, організатор позаурочної і образотворчої діяльності в дитячому навчальному закладі. Саме ось ці майстер-класи, ось цей проект, він допоможе в майбутньому нашим випускникам як в своїй подальшій діяльності, так і під час проходження педагогічної практики. Але головний акцент цього проекту – це те, що кожен студент славив свій край так, як він міг.
Е, Як ми можемо бачити, сьогодні студенти педучилища плетуть корзинки, розмальовують, є майстер-клас по танцям рідного краю.
Ми дуже мало часу проводимо тут, так як ми заочники, тому всі ці три тижні, два тижні ми, ну, ми повертаємося додому з такими яскравими враженнями, ну, дійсно, як, знаєте, як вторе, вторий подих, дуже задоволені і хочеться залишатися ще і ще. Сьогодні ми прийняли участь в майстер-класах, робили гарну корзинку, тож також я навіть не могла, ну, уявити, що можна таке зробити простим способом. Далі ми будемо йти до актової зали, також будемо приймати участь у вже в більш церемонії, да, такі, будемо розповідати про своє рідне село, звідки я родом.
Да, наша діяльність студентів доволі така е, велика, вони активно приймають участь в волонтерській діяльності міста і, можна сказати, України в цілому. Наші студенти є активними учасниками молодіжної ради. Ось буквально нещодавно приймали участь у відкритті новорічної ялинки. Останнє, що можу згадати, це е, те свято до Дня Святого Миколая, яке було організовано для мікрорайону нашого, е, нашого педагогічного училища саме завдяки нашим студентам.
Не лише педагоги та майстрині, а ще й волонтери. Багато сил віддають студенти педагогічного училища допомозі українським військовим. Подяка за добрі справи зберігається у бібліотеці училища. Прапор з передової, який став для студентів справжньою реліквією.
Це куточок е, з патріотичного виховання, де скарбом для нас є фотографія бійців окремого розвідувального батальйону сімдесят четвертий, з яким ми е, маємо тісний зв'язок. Було в нас три зустрічі з бійцями цього батальйону. Хлопці розповідали про події, про своє життя. Подарували нам ось отакий прапор свого батальйону, де є підписи всіх членів цього батальйону. Ми, в свою чергу, теж підтримуємо бійців, посилаємо їм листи з подякою, з гордістю за те, що наші юні Молоді дівчата та хлопці будуть брати приклад їхнього патріотизму.
Є в Жовтоводському педагогічному училищі і свій етнографічний музей – справжній острівець національної культури.
Музей створений завдяки нашим студентам. Всі це їхні сім'ї внесли свою часточку. Всі, весь цей, всі ті предмети, які ви бачите, предмети побуту, вони попривозили з рідних домівок. Музей діючий. Ми постійно тут проводимо тематичні виховні заходи. Сюди приходять на екскурсію учні шкіл, вихованці дитячих садочків. Також тут проводять викладачі трудового навчання майстер-класи з вишивання.
Вишивала ружу та вкладала душу, щоб на довгі роки вийшов оберіг. Я візьму льон білий, нехай рух несмілий, але вишить спробую сорочку таку, ниточка до ниточки, квіточка до квіточки, щоб нащадки згадували на довгім віку.
Підведення підсумків проведеної роботи відбувалось на сцені. Талант студентів Жовтоводського педучилища безмежний. Тому фестиваль завершився яскравим концертом. Молоді артисти співали, танцювали та декламували авторські вірші.
Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї, берегиня свята.
Учасники проекту «Пісні мого краю» представляють авторську пісню «Рідне місто» на слова випускниці училища, а зараз працівника Черкес Галини та викладача Шарової Ольги.
У кожної людини є земля, в якій несеш і радості, і тривоги, вона наймиліша рідна сторона. Моя земля то місто жовті води. Про битви козаків, про славу шахтарів, дзвенить, дзвенить, лунає пісня чиста. Про битви козаків, про славу Живи, цвіти, пишайся, рідне місто.
Ви знаєте, так швидко плине час. тридцять три роки назад я прийшла сюди така, як ви, маленька. Навіть не знала, чого я хочу в житті. І ось в цьому році виповнюється двадцять дев'ять років, як я вийшла зі стін цього училища. Ви знаєте, той досвід, ті знання, які мені дали в цьому закладі, настільки вони мені пригодилися і ніколи не були зайвими. Навпаки, мій життєвий шлях, де б я не була. Я закінчила і інститут, я е, пройшла багато курсів різних, але завжди згадувала, що ось ту базу, оте основу дали вчителі педагогічного училища. Я вдячна всім педагогам минулих років, цих е, років, які зараз знаходяться, тому що, дівчата, цінуйте, це дійсно великий багаж.
Ще десять років тому, в дві тисячі шостому році, я лише закінчила педагогічне училище. Тут же навчалася і моя мати, на той час Вічушина Ірина Георгіївна. Це тисяча дев'ятсот сімдесят другий — сімдесят п'ятий роки, на базі восьми класів вона закінчила. Вона часто згадує свої студентські роки, і я дивлюся, як сяють її очі, наскільки їй приємно згадувати це. Я хочу звернутися до молодого покоління, до майбутніх спеціалістів. Насолоджуйтесь студентськими роками, бо вони швидко промайнуть, дуже швидко.
Авторський вірш Миргородської Лариси Григорівни читає учениця проєкту Аносова Ірина.
В козацькому краї, де жовта річка, училище є у нас педагогічне, шкільне і дошкільне відділення має. Щороку у світ вчителів випускає, по всій Україні іде про них слава, бо наш випускник то є гордість держави.
За любов і волю, І долю до нових висот, щоб була країна, країна, єдина, вільний наш народ.